А мешканці Тлумацького району відтепер питимуть якіснішу воду. Станцію очистки та пом'якшення води, яка обслуговуватиме споживачів п'яти населених пунктів, урочисто відкрили у селі Нижневі.
Тлумач, Нижнів, Попелів, Локітки і Загір'я – мешканці цих населених пунктів відтепер питимуть очищену та пом'якшену воду. Станцію збудовано за кошти державного та районного бюджетів. Вона спроможна пом'якшити чотириста двадцять метрів кубічних води на добу.
У нас до цього часу був дозвіл на подачу води з підвищеною твердістю, виданий Інститутом гігієни в Києві. У даний час ця станція дуже необхідна.
Станція запрацювала в рамках національної програми «Питна вода України». На наступний рік, припускає очільник області Михайло Вишиванюк, коштів на її реалізацію наша область отримає ще більше, ніж цьогоріч.
Думаю, що на протязі двох-трьох років в Тлумачі буде сто процентів вирішено питання питної води.
А в Тлумачі проблем з водою більш ніж вдосталь, подекуди ситуація критична, воду доводиться привозити.
Ми почали вже реанімацію тих водогонів, які можуть бути зроблені за рахунок сил громади і місцевого бюджету для того, щоб забезпечити подачу води до об'єктів соціальної сфери і для центру села, для відбору води населенням в тих населених пунктах, де вони є критичними, зокрема село Озеряни.
Поки це друга станція очистки та пом'якшення води в області. Першу нещодавно відкрили в Рогатинському районі, а найближчим часом будуть такі ж у Городенці та Верховині.